Привіт, мене звати Олег, ви на каналі Daddy Only Blitz, і сьогодні ми з вами відкриємо кошики. сто дев'яносто яєць я назбирав, міг би ще більше трішки, але думаю, вже що чекати, треба відкривати. Тому що з самого початку я говорив, що буду е, накопичувати е, яйця, щоб потім, каже, вигідно їх продати. Надіюсь, що вигідно їх продам. Ну як продам? Ну відкрию і мені щось дропнеться, можливо, навіть і кулька. Тому не забудь протиснути вподобайку, підписатися на канал, звичайно ж, і не забувайте написати коментар, хлопці. Коментар – це дуже важливо. Будь-який коментар. Скільки вам впало кульок, чи взагалі ви відкривали, чи взагалі проходили івент. Чекаю ваші коментарі. Так, ну, поїхали. Не буду довго дуже якось затримувати це відео, тому що якщо воно там буде на п'ять хвилин, це вже буде файно. Якщо я е, одразу шокотанк, непогано. Другий, до речі, другий вже випав, бо я раніше там відкривав два, два кошика десь. Е, саме цікаве, що е, чи... Е, як я хотів сказати, щось так дуже-дуже швидко хотів сказати і забув. Чи дропнеться? Дуже цікаво. Ну, поїхали далі. Десь, а, я хотів сказати за те, скільки контейнерів. Взагалі десь приблизно, десь сорок, там тридцять шість, тридцять, сорок контейнерів десь, десь так повинно бути. Взагалі, якщо я не помиляюсь, то це тридцять вісім контейнерів, тому що мені говорили, що двісті яєць це сорок контейнерів. Тому, скоріш за все, ми відкриємо тридцять вісім контейнерів. Дуже цікаво, що дропнеться поки що колекційний предмет водяний пістолет. Пляшечка з фарбою, яку ми можемо обміняти, відкриємо контейнери, тому що тих пляшечок в нас буде багато. Якось так. Колекційний предмет кошик для пікника. Так, а скільки ми відкрили? Ми відкрили чотири кошика. Чотири кошика. Поки що нічого, окрім шокотанку, до речі. Ну, з першого це дуже, дуже, до речі, імбовенько, щоб з першого випало. Цікавенько, цікавенько, чи дропнеться колекційний предмет водяний пістолет. Ну, якщо хто не знає, то на кульку шанс випадіння півтора відсотки. Це доволі мало. І я, ну, типу, скептично до цього відношусь, що, типу, як вона може випасти півтора відсотка. Але на ефірах, на прямих ефірах багато хто говорить, що вона тупо дропається. Знову колекційний предмет шокотанк. Третій вже. Вже третій. Це капець. Що вона дуже частенько дропається. Я скільки ефіри не робив на протязі всього івенту, і мені тупо кожен заходить, говорить, я відкрив сорок, мені випало, я відкрив там сімдесят, мені випало взагалі одна. Тобто комусь дропається, комусь не дуже. Колекційний предмет сендвіч. Сендвіч. Прикольно, прикольно. Мені самому цікаво, чи дропнеться. Я взагалі хоча б, ну, я не сподіваюся на те, що вона дропнеться, але да, я розчаруюся і хотілося б, щоб хоча б одна випала. Щоб хоча б одна кулька, але випала. Було би прям, ну, файно. Я би там колекційки собі хоча б якісь повідновлював. Тому що, ну, Ну, чому? Чому не падає? Ну, тому що чому вона не падає? Так, ми відкрили п'ятдесят, шістдесят, це ми відкрили е, вже майже, це вже дванадцять контейнерів десь. Я з математикою погано, так що там рахуйте, хлопці, скільки я там відкрив. А, тринадцять, в мене ж пляшечки є, я геть забув. тринадцять контейнерів. Ну, все правильно, я ж і говорю, тринадцять, дванадцять контейнерів, все правильно. Колекційний предмет кошик пікніка. Цікаво, а на що я його можу використати? Ми потім подивимось, на що я його можу використати. Дуже цікаво. Бо... Але шокотанки, типу, по КД, вже три випало. Ну, це, бляха, прям дуже багато. Вільний досвід, типу, він і так накопичується дуже швидко. Типу, на що його сюди? Ну, таке. Хоча івент цікавий. Як на мене, типу, івент прям файний. <laughs> Четвертий! Та це за прикол якийсь, чи що? Четвертий. Я рахую, хлопці, бо мені раніше випав. Це тільки за, за відео мені випало третій раз. Я не знаю, я десь ходжу, десь дуже близько. От десь дуже близько, отак от, намацюю, той каже, ту... Боже, підряд! П'ятий! Боже, я не можу. Так дайте мені вже кульку, бо я вже десь отак, курва, сліпий, і вже каже, десь отак, от, і майже вже ну, так знаходжу її вже. Це що за прикол такий? Все. Бачите, тобто, коротше, як я розумію, кулька дропається. Тобто, якщо падає пляшечка перша, значить щось буде, нагорода буде файна. Е, якщо падає щось інше, тоді, каже, вже тут... <laughs> Ну, це якийсь, я не, ну це, це що? Це, ну, я, я б сказав би, що це підкрутка, але ж де підкрутка? Кулі та немає. Кулі та немає. Каже, я лутаю ті чокотанки, тільки так, каже, за хлоп, буду підписникам роздавати. Ті чокотанки, каже. Хочеш чокотан? Каже, в мене їх аж п'ять. Чи шість даже вже. Це капець. сімдесят п'ять. Ну ми відкрили більше половини. двадцять три. Тобто залишилось десь п'ятнадцять контейнерів приблизно. Мені здається, кулька не випаде. От моє саме враження, от яке зараз є, що воно не випаде. Зато, курва, чокотанків вже сьомий випав. <laughs> Ну ж я не можу. Ну, за нашу, нашу, ну, нашу, ну, наді мною так, нащо мене так використовувати просто. Ну, можна ж вже кульку було дати. Ну, їй богу, ну тих чокотанків просто. Ну, це якесь, я не знаю, як ото якесь... Ну, <laughs> то капець просто. Півтора відсотки. Я говорив, хлопці, я не надіюсь на те, що воно мені випаде. Я просто хочу, щоб мені вона випала. Але надіюсь, що, ну, але знаю, що не випаде, тому що, ну, це просто такий рандом. Комусь вона дропається там одразу там з перших, комусь, курва, хтось сімдесят відкриє, вона йому тільки з сімдесятого дропнеться.
Пляшечка. Нічого, залишилось у нас ще дуже мало. Дуже мало. п'ять, п'ять, тридцять п'ять. сім контейнерів залишилось. сім контейнерів. Ось так файно. Ось так файно, каже, розбиваються мрії танкістів, каже, про кульку. Про кульку. Ні, було б файно, якби на останніх випала, але... Ну, хоч бустери золота. Типу, я розумію, що хоч... Скільки можна? Скільки можна тих чокотанків? Сьомий вже, чи це восьмий? Я вже збився даже. Я вже даже збився. Я вже даже збився. Тобто, я даже вже не рахую, скільки воно мені дропається, тому що їх просто кидають, як не знаю, як що. Курва, тих чокотанків нафармив. Та ну це капець, я не знаю. Оце рофл тупо. Все, два контейнери залишилось. Тільки не випаде, я тобі говорю, тільки не випаде. Я не знаю, що зроблю. Останній. Я не знаю, що зроблю. На останньому! На останньому! Боже, це просто капець. Я ж, ну, боїться, розумієте? Боїться. Все-таки боїться. Все-таки боїться. Рівно тридцять вісім контейнерів мені знадобилося, щоб забрати кулю передбачень. І скільки я тих чокотанків нафармив, я зараз порахую. Це просто, оце буде епічне відео. Обов'язково вподобаєчку протискайте там, рекомендуйте це відео, тому що це просто файно. Так, давайте ми заберемо бустери золота всі, у нас шість штук. Тум, тум, тум. Якийсь біт даже такий. Тум, па-па, тум, ба, па, та, пум. Та, па, та, пум. Так, і ми можемо забрати аж тридцять шість контейнерів. Юхана манатка. Ну ми ще тридцять контейнерів повідкриваємо. Оце відкриття. От все, знаєте чому? Бо бабаха тут була. <laughs> Ну, олди знають, олди знають. Це капець. Оце прикол. Так, куля передбачень. До речі, хлопці, багато хто пишуть, що в описі пишеться п'ятсот золота, чи обмінюється воно на п'ять ка? Обмінюється. Я зараз обміняю при вас, щоб ви розуміли. Скільки чокотанків насипало? А ну-ка, де, де, де воно? Де, бляха, де воно? Де воно? Так, ми об'єднали один, можемо об'єднати. Об'єднали ще один. Об'єднали ще один. Об'єднали ще один. Мама, мама, щикидим, щикидим. Так. Об'єднали ще один. Просто ще один говорю, і мені одразу ця пісня в голові.
Так, тут вже я більше не можу обміняти. Де ці чокотанки? Де чокотанк? Де він? Де, де я його пропустив? Де? Скільки їх дропалось? То просто вісім чокотанків надропалось. вісім. Ну, типу, файно. Вільного досвіду вісімсот тисяч — це багато, файно. Але реально дуже багато дропалось. Це, типу, друга нагорода йде. І, ну, я не можу сказати, що мені не пощастило. Пощастило дуже сильно. Але оцей мем прям з чокотанками, <laughs> це, це, це дуже смішно. Е, добре, давайте кулю обміняємо. Ось п'ять тисяч отримано. Ось зверху отримано п'ять тисяч золота. Щоб ви не говорили. Е, мені вісім не потрібно. Я залишу один для колекції просто. А всі інші обміняю. Все. Те ж саме з пістолетами. Один можу використати, один можу використати, один можу використати. Хоча тут шістдесят п'ять вільного досвіду. Ну, чисто для колекції. Чисто для колекції, хай буде. Оці, до речі, можна, напевно, взагалі продати, вони не потрібні. Бо тут по двадцять вільного досвіду. Ну. Типу, головна нагорода там чокотанк був. Майже. сімдесят бустерів. Ну, файно, це ще по золоту щось буде. О, відео затягнулося на одинадцять хвилин. Добре, поїхали забирати контейнери. Зараз ще камуфляжиків нафармимо. Камуфляж золотий чорторій якийсь, каже, зрозуміло. Типу по фасту просто зараз, швиденько. Міський задирака, файно. Поїхали відкривати. Далі, що в нас далі буде? Камуфляж зворотній. Добре, файний, файний, моцний. Треба було, до речі, глянути, яка головна нагорода, який саме головний камуфляж. Епічні, ага, з яйцями і отакі, я зрозумів. Все. Але тут тільки камуфляжі. Ну, типу, таке собі. Поїхали далі. Далі, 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 далі. У, оце класний камуфляж. Оце файний камуфляж. Оце я знаю, в мене такий вже є. Фу, ну, я вам хочу сказати, що цей івент я пройшов, він мені дуже сподобався, тому що я отримав можна максимально все, що можна було. Просто максимально все, що можна було. І відкривав в кінці івенту, можна сказати, майже. Урбан. Боже, двадцять контейнерів. Відео на п'ятнадцять хвилин затягнеться. І що ще випаде? Зловісні сліди, до речі, теж файний. Він не анімований, наче, але... Зворотній бік дуже багато. Ну, типу, такі камуфляжі, якщо якихось, які мені будуть не подобатись, я їх буду обмінювати. Але, ну, насипа камуфляжів зараз нам дуже багато. Золотий оцей мені не подобається, до речі, камуфляж такий, ну, Зловісні сліди прикольний, але він і дропається щось частенько, дуже я дивлюсь. Жевріючі полігони теж на такого поціновувача прям. Зона п'ятдесят два. Цікавий камуфляж. Оце цікавий камуфляж теж. Е, Урбан, ну, Урбан на такого теж міцного поціновувача, я б сказав. Багряна лють. Е, файний. Файний, файний. От багряна лють, файний камуфляж. Це не зоряна бамбаха Daddy, каже, але може бути. До речі, якраз поки відкриваємо, хотів сказати за такий нюанс. В мене, не знаю, типу, це я просто, я просто говорю за спонсорку, я не говорю, щоб там хтось щось оформляв, чи просто говорити за, за типу, ой, там спонсорку згадав. Ні, взагалі без різниці. Просто згадав за назву. ВГ ж анонсували отой зоряний легендарний камуфляж на бабаху. І це, і в мене спонсорка сама краща. Я назвав її, просто, я не знаю, з голови взяв, мені так захотілося. Зоряна Бамбаха Daddy. Я, типу, ну, такий, тупо, я не знаю, таймінг цікавий дуже. Я, чесно, від цього здивувався. Камуфляжі поки що кидає такі не дуже файні. Тобто з епічних нам випало там, якщо я не помиляюся, один. Два. <laughs> Болотна улоговина. Назва файна. Епічний. Епічний. Тільки сказав за епічний. Мені сьогодні треба щось говорити, напевно, щоб випадало щось міцне. Давай ще епічний, каже. Ще епічний. Ну, рідкісний майже. Ну, не самий поганий. Оце файно. Урбан, добре. Поїхали далі. Останній. Останній. Все. Лігво. І ще, каже, епічний. Ой-ой, мій ти файний. Ну, я вам хочу сказати, насипало дуже багато камуфляжів. Епічних дуже теж багато. Е- Відкриття моцне. Відкриття моцне. Мені сподобалось. Не забувайте підтримати вподобайкою, хлопці. На цьому ми і закінчимо. Дякую вам велике за перегляд. Не забувайте написати будь-який коментар і, будь ласка, підтримуйте канал вподобайкою то і переглядом. Переглядом прям сто відсотків то допоможе каналу. Дякую за перегляд, бувайте.